Виконуємо номер 7.15 із підручника Алгебра 8 та номер 12.15 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дії і два завдання. Приступаємо до виконання. Розв'язуємо завдання ланцюжком, виконуємо спочатку дії в дужках. Розкладаємо многочлени, що стоять у знаменнику, на множники. Спочатку із знаменника першого дробу винесемо знак мінус за дужки і подамо його в чисельник. Тоді в дужках буде у нас а квадрат відняти 4. А квадрат відняти 4а додати 4 – це у нас квадрат різниці. У ролі А виступає А, у ролі Б виступає 2. Це буде А відняти 2 в квадраті. Розкладаємо різниця квадратів, це добуток різниці цих виразів на їх суму. І тепер також можемо розкласти на множники. У нас можна було дужки не брати, не потрібні тут. Це буде добуток різниці на суму. І множимо. Зводимо в дужках до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток квадрата різниці а і 2 на суму а і 2. І множення переписуємо. Додаткові множники був знаменник, став знаменник, множимо на а відняти 2. Був знаменник, став знаменник, множимо на суму а додати 2. І тепер нові чисельники. Це мінус 1 помножити на різницю а і 2 і 1 помножити на суму а і 2. Розкриваємо дужки, це в нас буде мінус а додати 2, і вже можемо виконувати дію додавання, віднімання. Переписали спільний знаменник і віднімаємо.
Розкриваємо дужки. Це буде мінус а мінус 2. Зводимо потім доданки. 2 і мінус 2 взаємознищуються, в чисельнику буде мінус а, і виконуємо множення чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо різницю, суму, мінус а мінус а мінус 2а, 2а і а. Маємо в чисельнику мінус 1, поставимо мінус перед дробом, а в знаменнику різниця а і 2. І переходимо до другого завдання. Так, завдання друге у нас. Розкладаємо знаменники на множники. Виносимо 3 за дужки. Тут виносимо теж 3 за дужки і 3 за дужки. І тепер ще знаменник третього дробу ще можемо потім розкласти на множники. Дільник поки переписали. У нас різниця квадратів, тому також розкладаємо. Перші два дроби я переписую. І це буде добуток різниці на суму. І при діленні я також розкладаю знаменник на множники. Це теж буде добуток різниці на суму. Як бачимо, найпростішим спільним знаменником у нас буде добуток 3 на різницю А1 і на суму А1. І додати.
Додаткові множники: був знаменник, став знаменник, множимо на суму а1. Був знаменник, став знаменник, множимо на різницю а і 1. Був знаменник, став знаменник, множимо на 1. Отже, в чисельнику маємо квадрат суми а і 1, добуток різниці а і 1 на суму а і 2 і без змін 21 відняти а. І тепер помножимо вже на дріб, обернений до дільника. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання і додавання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо, додаємо і зразу підношу до квадрата. Це буде а квадрат, додати 2а, додати 1. Тут поки мінус залишаю, а множення виконую. Це буде а квадрат, додати 2а, відняти а, відняти 2. Ну і додавання додати 21, відняти а. І дія множення. Розкриваю дужки, перед якими стоїть знак мінус. А квадрат, додати 2а, додати 1, відняти а квадрат, відняти 2а, додати а, додати 2, додати 21 і відняти а. Знаменник переписала. І дія множення вже тепер на суму і на різницю. Звожу подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат взаємознищуються, 2а мінус 2а взаємознищується, а мінус а взаємознищується. І у нас 21 додати 2 – це 23, да ще 1 – 24. Отже, маємо 24 множимо на суму а1 на різницю а1, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І на 4. Скорочуємо на різницю, на суму. 24 і 4 скорочуємо на 4, це буде 6. І 6 і 3 скорочуємо на 3. Маємо 2 цілі. Номер 7.15 із підручника Алгебра 8 та номер 12.15 із підручника Математика 8 виконано.